Настільки, знаєте, от було неприємно і гидко почути ті новини, які у нас розносяться. Хтось віддає життя, хтось розплачується кров'ю, а хтось обдирає державу і обдирає військо, ворує такими об'ємами, ешелонами. От і декілька разів хлопці казали, що готові були повернути на Київ. Більше того, от чого є тривога, що може бути громадянська війна, виключно через те, що багато військових ненавидять владу і вони хочуть, знаєте, як то кажуть, помсти. Може бути проблема утримати фронт. То якщо всередині почнеться заворушення, то наші сусіди можуть цією ситуацією, точніше не можуть, а обов'язково скористаються, і в нас може виникнути ситуація, коли ми вже будемо домовлятися в абсолютно інших кордонах.